Ой, покажу вам ще одне чудо. Полюбила я його, отако принесла вам, бачите, отако. Бо він не дається поставити в вазочку. Це один кущик такий, і то не повністю. Він як водорослі, да? Такий от корінець в нього такий легенький, і він собі розповзається, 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 розповзається. Ціни, особливо коли цвіте. Ну, це як він виглядає? Такий ніжний, ніжний, в нього біленькі, малесенькі квіточки, такі теж, мабуть, позакривалися зараз. Видно вам хоч трошки. Він називається зірочник або мокрець. Ну, мокрець то точно, бо він такий хрусткий, такий легенький, такий якийсь ніжненький дуже. На смак нейтральний, але має дуже багато хлорофилу, про якого ми говорили. Я його сушу на приправку. Він такий, знаєте, такий маленький, такий хитренький, <laughs> як отой єврейчик, мабуть. І він з такої штучки проростає, таку велику площу заростає. І в мене його, ну, досить багато, ми його їмо, я просто в салати, чесно. Він такий ніжний, такий от подивіться, який тендітний, зараз я вам покажу. Дивіться, який тендітний, малесенький який. Але розростається дуже добре, і зрізаєш його, і він все одно щось там залишиться і росте. От він є в нас в приправі, про дикі трави я говорила, і я, от чесно, я тільки в салати його кладу, він собі. А який він на смак сам по собі? <laughs> Хоч попробуй з вами. Так, салат я зібрала, зібрала, знаєте, одним махом нарізала, зазвичай не смакую. Ну, нейтральний. Нейтральний такий, знаєте, легенький, легенький такий присмак вареної кукурузи. Цікаво. Легенький, легенький такий присмак. Приємний, хороший. Хороший зірочник. От. Так само в ньому дуже багато є корисних речовин. От він іде, може бути на зелений борщ, на салати, на соус песто йде все, що зелене. Все, я навіть не буду вам нагадувати, все, що зелене, все йде на соус песто. Салати, заправки, гарніри, борщ зелений, смузі. Якраз він дуже класно піде на смузі фреші, тому що він дуже хрусткий такий, знаєте, він такий прям ніжний-ніжний, його дуже легко перебити в блендері буде. От. Поліпшує діяльність серця, нервової системи, знеболюючий, спиняє кровотечу, загоює гнійні рани. Ну, подивіться, малюк такий, да? Собі. Розсмоктує пухлини різного походження. Увага! Ну, тільки не треба, знову ж таки, відрами починати їсти, але зверніть на нього увагу. Я думаю, він багато де є, в кого, просто, можливо, не звертали увагу на нього. От, дуже багато вітаміна С в ньому є. Печінка знову, жовчний міхур, легені, криваве блювання лікує отакий малюк. Можете собі уявити? Геморой, токсикоз. І увага! Чому він так нам важливий? Він лікує хвороби очей, запалення очей і початкові стадії помутніння рогівки, тобто катаракту. От вам собі салатик такий поїсти, да? Скільки ліки будуть коштувати? Чи вилікують? Операції людям пропонують.
В той час, якби людина роками їла, трошки в салатику, без фанатізму. Правда ж був результат інший. Набряки ніг, нервове збудження. Квасять і маринують на зиму. Я, знаєте, цього року, що намаринувала собі? Всім сподобалось моїм дітям. Портулак. Наквасила його просто як рецепт огірків, звичайний, цілий ящик. І він такий, як водорослі. Хрустить, симпатичний, класний, кров чистить, кажуть, багато чого корисного в ньому є, але процес не маринаду з оцтом, а звичайного такого корисного бродіння, як оце квасим капусту чи огірки, і все. Ну, тобто, їжа як ліки.